Вітаю, друзі! Давно не виходила на зв'язок, дуже багато роботи, а тим часом потеплішало на вулиці. Мій балкон перетворився в такий загальний парник. От, вже все проситься на висадку. Просто це вчора мама принесла перчик каліфорнійське чудо. Цей перчик я сіяла самим першим. Такий гарненький, гарненький ще такий перчик пекучий. От. А ці чомусь сидять, сидять на місці і не хочуть рости. Ну, я їх уже буду висаджувати в землю. Такий у мене порей. Гарненький також буду висаджувати. Ротики сидять біднесенькі, буду розсаджувати вже у відкритий ґрунт. І вже там будуть вони наростати. Ось такі кавуни гарненькі посходили в мене. Їх також уже будемо висаджувати в ґрунт. От. Ось така коренева система така. Ще досіювала диньки. Тут різні сорти, два сорти я докуповувала. Ще є диньки, які сходять. Ну, ці диньки ще почекають. Ще почекаю по два листочка, коли у них з'явиться, і буду їх потихеньку висаджувати. Вже має бути жарко, от, не бути холодно увечері, тому що я вже деякі помідори висадила з огірками і благополучно їх заморозила. Тому чекаємо на цих вихідних свято Миколая, після якого вже має бути вночі тепло. Так, і ось такі от помідорчики. Також тепла погода дала про себе знати. І помідорчики швидко пішли в ріст, що я за ними навіть не встигаю. Ще недавно вони були маленькі в стаканчиках. От. Оцей перчик я попікірувала, і наскільки він краще пішов в ріст. Хоч перчик не любить пікіровку. На наступний рік буду його по-любому весь пікірувати. Тут трішки баклажанчиків. От. Не здаюся з базиліком. Минулий весь базилік у мене пропав. Я тепер посіяла його в такі маленькі коробочки, щоб корінець не загнивався. Все-таки не здаюсь, буду експериментувати і вчитися його вирощувати.
Так що такі от невеличкі новини з мого саду на підвіконні. От, вже буду вам знімати і показувати, як наші успіхи на городі, коли буду все висаджувати. От. Тож, друзі, до зустрічі на дачі.